Місто Рокішкіс, Литва, виготовлення м'ясних делікатесів, а-ля колбасний цех. Е, Перевірена вакансія, відправляв туди багато людей, і сімейних пар, жінок, чоловіків. Ось що про цю вакансію кажуть жінки.
Туда. Если помните, помнишь, что Это, ну, получается, они там э, деликатесы разные готовят, там и варят, и парят, и коптят, и...
Пе- Перший раз поїхали вони.
Ну, мы сегодня, э, знаешь, что делали, там эти мордочки свиные какие-то замаринованные, э, упаковывали, это так, упаковка специальная там у них идет, там ставишь на веса, потом заматываешь в пленку, потом веревочкой, и все всасываешь в ящики, там, э, это вот есть мужчины-грузчики, которые эти ящики забирают уже в другой цех, и котлеты какие-то большие такие делали. Ну, короче, вот интересно. Девочки все подсказывают, там одни э, вот такие вот
В общем, слухати можна довго, класний відгук, є відео в TikTok. Е, Виготовлення м'ясних делікатесів без нічних змін, п'ять євро за годину, нормальна зарплата, там середня тисяча сто — тисяча двісті євро. Е, Без нічних змін. Якщо бу- можуть бути нічні зміни, вас можуть просити вийти там, коли завал з продукцією, то сім п'ятдесят, сім п'ятдесят євро за годину. Коротше, класна робота, е, нормальна робота, класна робота, перевірена, класні відгуки, в пішій доступності е, робота, класне житло, повторюсь, відправляю туди багато чоловік, жінок, е, в основному гарні відгуки від людей. Е, є набір, кого цікавить така робота, хто хоче заробляти тисячу сто — тисячу двісті євро без нічних змін в Литві. О, дзвоніть за номером, який я залишаю в коментарях. До нових зустрічей.